Привіт усім, шановні глядачі, і вітаю вас на нашому каналі DAS Drive. Мене звати Сергій. Сьогодні ми з вами розглянемо надзвичайно ексклюзивний автомобіль De Tomaso P72. Як завжди, наша мета – надати вам найактуальнішу інформацію про найпопулярніші автомобілі, і сьогоднішній епізод не буде винятком. De Tomaso – це італійський автомобільний бренд з багатою спадщиною. Він був заснований Александро де Томасо у 1959 році. Одним з найвідоміших автомобілів цього бренду це De Tomaso Pantera, який вийшов у світ у 1970-х роках. Протягом багатьох років бренд De Tomaso продовжував привертати увагу шанувальників автомобілів своїми ексклюзивними моделями і стильним дизайном. Цей автомобіль вражає своїм неперевершеним дизайном. Він має аеродинамічні лінії та потужні форми, що надають йому агресивний вигляд на дорозі. Унікальні деталі, такі як освітлення з передовою технологією LED, вихлопна система з виразним звуком і ексклюзивні колісні диски, додають йому неповторний шар елегантності. Кожен екземпляр De Tomaso P72 виготовляється вручну, що робить його по-справжньому ексклюзивним. Професійні майстри вкладають свою майстерність і досвід у створення кожної деталі автомобіля, що забезпечує високу якість і бездоганність кожного екземпляра.
Двигун автомобіля De Tomaso P72 – це справжнє диво технологій. Він оснащений потужним 5-літровим Ford V8 двигуном з двома турбонаддувами. Цей двигун здатний генерувати вражаючу потужність до 700 кінських сил. Крім того, двигун De Tomaso P72 має динамічний звуковий характер, що надає автомобілю справжній спортивний дух і незабутні враження від керування. Вартість цього автомобіля залежить від різних факторів, таких як конфігурація та додаткові опції. Приблизна ціна 1,3 мільйона доларів США. У своєму сегменті ринку автомобіль De Tomaso P72 зустрічає конкуренцію від інших ексклюзивних спортивних автомобілів, які пропонують подібні характеристики та вражають своєю продуктивністю. Ось кілька конкурентів De Tomaso P72, з якими він може боротися на ринку. Lamborghini Aventador SVJ – цей суперкар від Lamborghini відзначається високою потужністю, аеродинамічним дизайном та вражаючою швидкістю. Ferrari 812 Superfast, як і De Tomaso P72, Ferrari викликає захоплення своїм мотором V12, потужністю та динамікою. Aston Martin DBS Superleggera – цей розкішний спорткар Aston Martin вирізняється елегантним дизайном, потужним двигуном та високим рівнем комфорту. McLaren 720S пропонує надзвичайну продуктивність та досконалу аеродинаміку, що дозволяє йому витіснити границі швидкості. Ці автомобілі становлять сильну конкуренцію для De Tomaso P72 і привертають увагу любителів швидких та ексклюзивних автомобілів. Кожен з них має свої унікальні особливості і привабливість, але De Tomaso P72 здатний змагатися з ними у своєму класі завдяки своїм унікальним характеристикам та стилю.
Не забувайте, що на нашому каналі DAS Drive ви знайдете багато цікавих відео про автомобілі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного нового відео. Дякуємо, що дивилися, і до зустрічі наступного разу. Пока!